Слава Ісусу Христу! Я хотіла дати свідчення про оздоровлення моєї свекрухи. 2 місяці тому в неї стався інсульт. І то такий був обширний, що вона все втратила пам'ять, і паралізувало, перекосило чисто обличчя її. Приїхала скора і каже: «Ми навіть не беремо, бо ми не довеземо до лікарні». Бо їй вже, каже, 84 роки, то вже старша жінка. Ну, і так, що вони свої просили, кажуть, та може якраз щось поможе. Забрали вони в лікарню, там майже 2 неділі вона була в лікарні, нічого, ніякого полегшення не було. Паралізувало все, руки, ноги, і голова так була, знаєте, звернута, і взагалі нічого не розуміла, ні пам'яті, ні. І я тоді пішла до отця Олега, попросила, щоб він помолився. Він помолився. Ага, ще перед цим вони сказали, що забирайте додому, бо це нічого не дасть. Каже, щоб тут не померла. Та й отець Олег помолився, і тоді вона вночі пробудилася і каже, так як пішла до себе, і каже: «Дайте булочку, я хочу їсти». І так після того вона вже, знаєте, вже так поверталась пам'ять, але вона майже так постійно спала. Ну, та вони забрали її додому. Вдома вона так вже приходила до себе, спала, але вже все одно приходила до себе і вже так більше, знаєте, реагувала на все, і їсти їла. І так, рахуйте, що лише 2 місяці пройшло, вони сказали в лікарні, що вона довго не проживе. Каже, до місяця, може, каже, ще протягнути, каже, і все. А тепер вона вже і ходить, і говорить, і все, і попустило всі частини тіла, все вона нормально себе почуває. Дякувати Богу і отцю Олегу за його молитви.